Всім привіт, друзі! Покажу зараз, як я перевіряю дозиметр Мастер 1. От є дозиметр, абсолютно новий, справний, ним можна користуватися, проблем нема, але естетичний вигляд не дуже. На екрані з'явилася чорна пляма від неправильного зберігання. Десь на морозі він довго був. От серійний номер. От, бачимо, корпус в ідеальному стані, жодної царапинки немає, ним ніхто не користувався, був новий, як люблять говорити, на консервації, зберігання, новесенькі батарейки поставив. От. І з цієї сторони, бачите, стан корпусу ідеальний, зі всіх сторін все ось так, як з заводу. От, а от екран. Але користуватись можна. Показую, вмикаємо. Ось так. Нажимаємо кнопку пуск, щоб інформаційне сміття з екрану обнулити. І от всі три цифри чітко видно. Нічого не заважає. Бачите, які покази. І дивимося, давайте заміряємо природній фон тут навколо. От. Перший гамма-квант влетів, другий гамма-квант влетів, третій, четвертий. От, чудово видно все, можна користуватися без проблем. Дивіться, який ідеальний стан корпусу, все таке матове, тут надписи глянцеві. Ну. Заміряємо природний фон і покажу, що він реагує на бета-випромінювання. Цей прилад перероблений під чисте бета-випромінювання, щоб він фіксував. Він тепер бачить і бету, і гамму. А всі інші дозиметри Мастер 1 у світі, які існують, вони сліпі до бети повністю. Вони бачать тільки гамма-випромінювання, і то тільки дуже потужне. От 15 мікрорентген в годину, все ясно. Тепер підношу джерело чистого бетового випромінювання, це шар з вазелинового скла. От, підношу, натискаю кнопку пуск. І от дивіться, як цифри полетіли. Оп, зразу більше 30 мікрорентген, все. Ми знайшли радіоактивний предмет. Ось так легко користуватися, так легко детектується. Тобто, якщо більше, ніж 0,3, то це перевищення санітарної норми. От написано в мікрозівертах в час тут. Зараз 1,54 мікрозіверта в час. Дозиметр Мастер 1, а це кнопка пуск. От. Можете, мені зручніше в мікрорентгенах, я уявляю, що цієї крапки не існує. Тоді просто цілі числа, і от зараз 36 мікрорентген в годину. От, все, забирає шар. Природній фон ніколи не піднімається більше 30 мікрорентген.
Ну, іноді, коли гроза, чи дощ, чи після грози може бути радону багато, то потрібно заміряти 3 рази, ось так, і переконатися, що точно щось там фонить. Тут виключається живлення, щоб не садити батарейки. Все. Всім до нових зустрічей.